Якщо зважити на ситуацію, ніхто не має ілюзій, пане Романе, що ми воюємо вже з вишколеними військами, з того боку, зважаючи на кількість бригад, яка оперує, це 2-3 бригади з кожного флангу, а також 2-3 полки. Ситуація виглядає зараз така досить трішки напружена от в районі Красногорівки. Відомо, що залізниця зараз, вони вийшли до залізниці і фактично взяли цей терикон. На вашу думку, скажіть, будь ласка, очевидно, від наміру захопити Авдіївку вони не відмовляються, попри великі втрати. Чому? Це операція продовжуватиметься далі, до якого періоду? До того періоду, поки вони не зможуть оточити місто, чи, скажімо, вони чекають зміни погоди?
Ну, вони будуть намагатися її взяти і будуть продовжувати, поки в них будуть, по-перше, резерви, тому що ми знаємо, що ми досить багато і техніки, я думаю, найбільше за час війни в одній операції було знищено техніки поблизу Авдіївки, завдяки там різним силам, засобам, завдяки хорошій роботі наших військовослужбовців. І безпосередньо для них там стоять цілі. По-перше, ціль – це основна, яка була в них стратегічна, вона не залишилась, і Авдіївка входить в цей спектр, це захоплення Донецької і Луганської областей в її адміністративних кордонах. Звичайно, противнику стратегічно потрібно було відтягнути резерви також, тому що, я нагадаю, Авдіївка, вона також входить в оперативне командування Таврія. Далі вони, з моєї точки зору, тут ще зійшлись політичні амбіції військово-політичного керівництва Російської Федерації, тому що ми пам'ятаємо, що за останній час, за останній рік, Росія практично не мала ніяких, російська армія не мала ніяких успіхів.
Ніяких успіхів.
Був Харків, був Херсон, через 11 днів ми будемо святкувати рік, як ми його звільнили. І була одна перемога, яка записана на рахунок не Збройних сил Російської Федерації, а ЧВК «Вагнер». І зараз Російська Федерація і перед виборами Путіна, і взагалі для того, щоб перебити те, що російська армія нічого не захоплює, а тільки це можуть зробити там злочинці з ПВК «Вагнер», намагаються взяти Авдіївку, щоб дати якусь перемогу Путіну там до Нового року, до виборів, щоб не казали, що російська армія взагалі нічого не захоплює.
Скажіть, будь ласка, чи не виглядатиме Авдіївка як Бахмут? Фактично, і у разі, наприклад, стратегічної якихось планів, коли нам доведеться, наприклад, полишити Авдіївку, які наслідки, скажімо, для нас, яка велика територія опиниться під ударом, якщо їм вдасться таки?
Ну, нам тут потрібно бути дуже обережними. Ми пам'ятаємо, що Бахмут вони атакували практично в лоб і заходили в місто. Тут вони вибрали іншу тактику, вони намагаються обійти справа і зліва, створити умови для там оперативного або тактичного оточення і або змусити нас відійти повністю з Авдіївки, залишивши це місто, Або, ну, загроза оточення. Тому вони тут взяли зовсім іншу тактику, вони намагаються взяти в оточення. Я думаю, що наші командири це бачать, і якщо противник дійсно буде далі мати успіх, то доведеться там відводити або кидати серйозні резерви. На рахунок того, які це будуть наслідки, з моєї точки зору, вони будуть не більше, ніж тактичні. Далі не буде ніякого розвиття успіху, далі стоять наші лінії оборони, і, звичайно, стратегічніше для противника було б розвивати успіх, наприклад, от на Лиманському напрямку. Там в них, якщо буде успіх, там більш стратегічніше положення. Тут це тактичний рівень. Я думаю, що він вибраний був виключно через те, що тут вже були передчасно створені умови на півоточення, і противнику потрібна була якась перемога, от вони сюди перекинули війська.